Палати та операційні у бомбосховищі через постійні обстріли херсонські медики приймають пологи в укритті. Зараз в місті працює два заклади для породіль. І з початку року на світ з'явилося вже дев'ятеро немовлят. В яких умовах працюють медики і народжуються діти, бачила наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо з Херсона. Наталю, вітаємо. Яка ситуація в місті?
Вітаю, колеги. Ну, традиційно у Херсоні час від часу лунають вибухи тієї або іншої сили. Ми їх постійно чуємо. Що стосується перинатального центру, про який я хочу детально зупинитися і розповісти, на даний час в ньому небагато пацієнтів, особливо породілі, і причина відома. Херсон постійно обстрілюють, тому з міста виїхало багато людей. Від персоналу медичного лікарні залишилося менше половини. Були лікарі, які виїжджали із Херсону іще під час окупації, а були такі, які втікали разом із окупантами на лівий берег Дніпра. Ті, хто залишилися працювати тут в перинатальному центрі, самотужки організували роботу і великий акцент зробили на безпеці породіль, тобто майбутніх мам і їх немовлят. У закладі є бомбосховище, побудоване ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Його перевірили, обладнали всім необхідним і завезли туди все для того, щоб там можна було перечекати по кілька годин бомбардування міста, а навіть прийняти пологи. Пропоную з цього приводу послухати пряму мову.
Ліжка нові ми отримали, і постільну білизну, одіяла, подушки, матраси. І є у нас спальники, як і дитячі, так і дорослі. У нас є і питна вода, і харчі, і медикаменти, і обогрівачі. Все, що потрібно для того, щоб пересидіти оце бомбардування.
На вікнах першого поверху мішки з піском на випадок прильотів, а їх лише в січні по лікарні було два. Саме з метою безпеки законсервували верхні поверхи закладу. Вся робота кипить внизу, працює амбулаторія, а також гінекологічне відділення. Є у закладі і породілля. Днями тут свою другу дитину, донечку Лізу, народила Наталя. Жінка каже, що нікуди з рідного Херсону виїжджати не збирається і хоче дочекатися перемоги Україні у цій війні. Саме тут пропоную далі послухати її пряму мову.
Ну, я багато про це думала, але вирішила, що дома і стіни допомагають. Ось. Вирішила бути тут. Чекати перемогу України в рідному місті.
Всі лікарі, що працюють в цьому перинатальному центрі, не дивлячись на обстріли, кажуть, що а, залежать від цієї роботи в гарному сенсі, адже долучені до появи на світ нових херсонців. А варто додати, що заклад приймає не лише породіль із самого обласного центру, а з усієї Херсонської області. Наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон, яка розповіла про роботу перинатальних центрів Херсона в умовах постійних ворожих обстрілів.